Що може змусити 50 тисяч українських жінок зібратися в одному місці? Ну, як варіант, стриптиз Віталіка Козловського, Іво Бобула і Павла Зіброва, глобальний розпродаж. Правильна відповідь – нічого. Після святкування 8 березня нашим жінкам не хотілося ані слухати українських виконавців, ані встановлювати якийсь там рекорд. Знімальна група «ПОПконвеєра» побувала на гучно розрекламованій акції «8 березня перезапуск» і переконалася в цьому особисто.
Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Метою всеукраїнської акції «8 березня перезапуск» було встановити рекорд з кількості присутніх жінок на стадіоні НСК «Олімпійський». Забігаючи наперед, зазначимо, що їх мало бути аж 50 тисяч. Цікаво й інше. Попри заклики організаторів, що вхід на стадіон тільки для представниць прекрасної статі, чоловіки теж намагалися продертися крізь стюартів.
Если вы хотите <laughs> какие-то отношения с теми людьми, которые дали вам дезинформацию, но не со мной.
Как это?
Мы запрещено.
А это кому?
Вам
Девочкам, а это для мальчиков написано.
Нет.
Трохи згодом з'ясувалось, що чоловіків пускають, але з іншого входу, тому всі ринули туди. Утім, діставшись самого стадіону, виникло запитання, куди поділись всі ті люди, що заходили. Тим часом ПОПконвеєр вирушив на пошуки зірок. Першою ми зустріли Ольгу Сумську. Акторка відразу почала скаржитися на чоловіка.
8 марта, знаете, вот как кто-то хорошо сказал, что вот как ты на 23 февраля поздравишь супруга, вот точно так же он тебя поздравит. Вы знаете, даже подарки он повторил. Вот все те, что я ему.
Alloise розповіла про надприродні здібності подруг.
Самое интересное — это то, что все девушки на самом деле ведьмы. И они это скрывают от мужчин, да. Когда мы собираемся вместе, мы можем предсказывать какие-то будущие события. И когда-то вот моя подружка говорила мне: «Я вижу, у тебя будет либо Саша, либо Дима». Ну, я посмеялась над этим. Потом через год у меня был Саша, а еще через год у меня был Дима.
Окрім запланованого концерту, відбувся футбольний матч між зірками шоу-бізнесу і зірками футболу.
Наша мрія збулася. Ми зараз будемо грати у футбол. Я це називаю, ми граємо у футболістів, а не граємо у футбол. Ми будемо грати у футболістів на головному стадіоні країни.
Підтримати акцію погодились також хлопці з Green Gray.
Скажем так, генофонд увидеть в свете, скажем так, в разнообразии от девочек до бабушек, так, чтобы.
Да, мы-то, собственно, пришли посмотреть.
<laughs> Ну.
Жалко, холодно, все одеты.
Під кінець вечора на трибунах майже не лишилось глядачів. Втім, всі знають, show must go on, тому зіркам довелося виступати на майже порожньому стадіоні. І щодо рекорду, його, як ви вже зрозуміли, встановлено не було.